Ну, грай трошки.
Підключена вона. Ти ж чуєш, вона грає, он, звук виходить з колонки.
Зуби грає, да. Там пальчиками надо, і там держать якось пальчиками, а тут бринькать. Давай.
Шикарний інструмент і шикарний музикант. <laughs>
Да-да-да.
Ми зараз знаходимося на практичних заняттях уроку з музичного мистецтва із Ванею, і Ваня зараз нам грає важкий рок, да? Тяжелый рок.
Угу.
<laughs> На електрогітарі все як повинно бути. Отакий у нас справжній рок-музикант.
Гайда.
І в майбутньому ми його побачимо на великій сцені.
Да. Ой.
Да, Вань?
Да.
<laughs> Домовились.
Ну,